Друзі, всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Для того, щоб змінити ваше життя, вам потрібно змінити себе. Для того, щоб змінити себе, вам потрібно саме перше усвідомити, що вас дійсно щось не влаштовує. Коли ви зрозуміли, що вас не влаштовує сфера фінансів, чи реалізація, чи сфера відносин, ви прямо прийняли остаточне рішення, що все, тепер я буду діяти по-іншому. Тепер я хочу по-іншому і я дійсно хочу змін. Далі вам потрібно прочитати інструкцію до себе. Інструкція до вас – це дата вашого народження. Вам потрібно розшифрувати, що закодовано в дату вашого народження. Адже саме на цих енергіях ви живете. Підсвідомо, розуміючи, не розуміючи, немає різниці, знаєте ви чи не знаєте. Ви все одно вібруєте на певних енергіях. Знову ж таки, якщо людина через своє незнання робить певні дії і потім отримує негативний наслідок, нарікає на це, немає ніякої різниці. Все одно вона отримає той негативний наслідок. Так же само відбувається абсолютно у кожного і абсолютно у будь-якій сфері. Якщо у вас є якісь певні нерозуміння, незнання і розуміння, що ви не знаєте, як далі, то потрібно обов'язково прочитати інструкцію до себе. Відповідно, знову ж таки, це може бути консультація нумеролога, ви можете познайомитись з собою самостійно в інтернеті, шукаючи інформацію, по зернинках, збираючи її. Знову ж таки, все абсолютно можливо. Можете піти на марафон, на інтенсив і так далі. Вам головне дізнатися інформацію про себе. Після того, як ви дізнались інформацію про себе, вам потрібно діяти. Обов'язково діяти, обов'язково пропрацьовувати, обов'язково змінювати. Змінювати свою свідомість. Саме перше, прямо з основних моментів, етапів покрокових дій – це зміна своєї свідомості. Ви повинні діяти по-іншому, ви повинні думати по-іншому, ви повинні пропрацювати себе, пережити той момент, відпрацювати цей момент, що воно у вас уже є, ви його вже отримали. Знову ж таки, вам потрібно в своїй голові дозволити собі туди іншу людину, дозволити бути, дозволити всі події, які є, вони мають місце бути, розумієте? От прямо дозволити собі, щоб вони були, дозволити їх прийняти, розумієте? І кожного разу, коли ви починаєте пропрацьовувати себе, змінювати себе, приймати себе, відповідно, відразу у вашому житті починаються зміни, бо ви насправді змінюєте свою свідомість. Знову ж таки, після того, як ви змінюєте свою свідомість, ви просто-напросто вже не будете тягти за собою попередні шаблони, попередні відносини і ось те негативне, і ось те погане, що тягли ви до цього часу. По тій причині, що у вас просто у вашому ось тому комп'ютері не буде такої інформації, що це нормально. Тому, знову ж таки, для того, щоб змінити ваше життя, змініть себе.